Вітаю! З початку війни ми стали отримувати багато запитів про допомогу від військових і волонтерів, які просили надати товар з великою знижкою чи безкоштовно. І працювало це так: оператор фіксував або не фіксував такий запит, а його вирішення, як сам процес, так і результат розгляду, були під повним контролем сервісних відділів. Не розуміючи, що відбувається після подачі запиту, оператори все частіше стали давати відповіді на кшталт «я не впевнений, що зможемо допомогти». А для мене це стало дзвіночком, що щось іде не так. Тобі може здатись, що рішення приймає хтось інший, але насправді допомагати чи ні вирішуєш тільки ти. Викликом для мене стало змінити погляд оператора на такі питання клієнта. І тут було дві проблеми. Замість великого документу на погодження я створила окремий розділ в Service Desk, заявка в якому включає мінімальний набір полів. Наприклад, знижка для армії тепер вимагає тільки коду товару і підтвердження, що клієнт військовий чи волонтер. Така заявка одразу відправляється до менеджера і за півгодини вже повертається з рішенням. Процес став зрозумілим і системним. Є умови, є проста комунікація, є результат. А оператор залучений, тому що саме він тепер надає клієнтові відповідь. Так, я почала ділитися запитами, які ми вже вирішили. В соціальній мережі компанії з'явилася рубрика «Ми допомагаємо», в якій я описувала кожну ситуацію, процес її обробки і фінальне рішення. І оператори не просто отримали доступ до статистики, а й змогли побачити, як з одного з їх просто зафіксував починала працювати велика команда співробітників, які разом шукали варіанти, погоджували процеси і врешті-решт знаходили відповідь. Так всі дізнались, що для бабусі, яка не могла оплатити нову плиту, ми спочатку звернулись за знижкою, але оскільки вона була несуттєва, зібрали кошти серед своїх і подарували її. За 2 дні поставили нові вікна колезі, біля будинку якої пролунав вибух, а комунальні служби обіцяли допомогти за 2 тижні. І навіть пошили іграшку для малечі, якій до серця прийшлась наша нова воєнна реклама. А результат – задоволений маленький клієнт і оператор, який точно знає, що для нього немає нічого неможливого. І в якийсь момент я зрозуміла, що можу більше не просити їх слідувати інструкції, бо оператори тепер відгукуються на прохання клієнта як на власний біль. Тому зараз я впевнена, що навіть після перемоги, якщо звернеться бабуся з проханням подарувати їй смартфон для зв'язку, оператор точно знатиме, що може допомогти.